Ситуація неприйнятна. Лише 77% укриттів по Україні придатні до використання. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль за результатами відповідної перевірки. За його словами, найгірший стан сховищ у Запорізькій, Сумській, Житомирській, Київській областях та столиці.
На жаль, багато таких, що не відповідають жодним стандартам. Місцями ситуація взагалі неприйнятна. Йдеться про низку районів у Запорізькій, Сумській, Житомирській, Київській областях та у місті Києві.
Через це Кабмін оголосив догану очільнику Києва Віталію Кличку, начальнику КМВА Сергію Попку та ще декільком головам райдержадміністрацій у столиці. Ще низці посадовців пощастило менше. Їх звільнили. Йдеться, зокрема, про голів Житомирської обласної, Білоцерківської, Конотопської, Деснянської, Святошинської, Дніпровської та Подільської районних військ адміністрацій.
Триває робота щодо виконання рішення Ради національної безпеки і оборони і в органах місцевого самоврядування. Сьогодні цілий день звітували міста, які зазначені в рішенні щодо кадрових і дисциплінарних рішень в своїх містах. Це і Миколаїв, і Херсон, і інші міста України.
Окрім того, уряд призначив міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишіна відповідальним за бомбосховища.
Президент чітко поставив завдання: укриттів має бути більше, вони мають бути обладнані та підготовлені належним чином. Даємо тут міністру Камишину всі можливості, аби напрацювати і швидко подати необхідні рішення, що потрібні для виконання цих завдань.
Тим часом у Києві укриття почали оснащувати системами автоматизованого доступу. Тобто під час сигналу повітряної тривоги не потрібно буде чекати людину, яка відчинить двері. Перший такий пристрій встановили в одній із будівель в Дарницькому районі.
Є можливість відкрити ці двері додатковими ключами тих людей, які мешканці цього будинку. Тобто багато форматів для того, щоб люди при необхідності могли перебувати в приміщеннях, укриттях максимально швидко, в безпеці.
Автоматизовані системи у столиці планують встановити в майже 3000 укриттів. На це вже додатково виділили 750 мільйонів гривень. Задорого, кажуть фахівці.
Ну, зібрали мінімальний комплект, який там коштує, здається, 6 з копійками тисяч гривень. Це вже зі всіма доводчиками, там, замками, цими зчитувачами і т.д. А оця штука, яку я бачу на відео, там, де в Києві, да, я дивився в інтернеті, от тільки цей блочок, він від 30 тисяч. Тобто, я думаю, що це якось, ну, може, недоцільно стільки коштів витрачати на таку задачу.
За словами експертів, такі дороговартісні вкладення – сумнівні рішення. Потрібно лише, аби укриття були відчиненими під час загрози з повітря.
Відеокамери ставлять, ще там хочуть датчики сигналізації і т.д. Тобто, ну, це вже не укриття, а якесь, як, блін, приміщення, яке треба прямо охороняти, відстежувати там купу всього і т.д. і т.д. Хоча президент на РНБО ну, прийняли рішення, що всі укриття мають бути цілодобово відчинені, і оця штука з цими зараз домофонами, да, це вже якийсь костиль.
Катерина Шевчук, новини 33 канал.